Друзі, всім привіт. Ранок наступного дня. Ми знову прийшли на пасіку, тому що стараємося оці полоски від кліща і обробітки стараємося робити в ранкові і вечірні часи. Поки що не таке активне сонце, не така температура. Ну, любий обробіток, друзі, я би рекомендував робити в ранішні або вечірні часи. Ну, звісно, якщо це не якийсь там похмурий день. Любі препарати краще працюють при температурі навколишнього середовища нижче 25 градусів. А на день у нас передають сьогодні там 30-32. Тому ми от ці обробітки стараємося робити в ранішні і вечірні часи. Ну і прийшли зразу глянути, що тут у нас в цій сімейці, на якої ми проводимо. Друзі, бджоли мертвої, друзі, я не бачу взагалі. Ну, а по кліщу. Ну, що сказати, по кліщу знов є достатня кількість кліщу, друзі. Тут є знову ж таки більше 50 штук. Я, друзі, навіть рахувати їх не буду. Бачимо, папір вони гризуть, але, наприклад, от на цьому участку, такому як сірникова коробка, скажімо так, тут лежить штук 8. Ну і по. Ну, я думаю, там видно те, що я показую. Тому там почали на мене нападати. Я, друзі, моя нервова система теж не желізна, скажімо так. Я поки відповідав, доти відповідав, а тоді просто нафіг видалив цей коментар. Тому що людина неадекватна, людина хоче посперечатися, а відповіді на запитання не дає. Друзі, сказати те, що я очікував, що менше буде кліщу після двох обробітків спреєм. А кліща, друзі, досить бачимо, ну, досить багато. От тому, друзі, я і обробляю далі. Там цей чоловік почав писати, а там для чого там стільки хімії, а тири-пири. Ну, одним словом, не буду я повторювати, тому що там людина трошки не розуміє.
Всіх нюансів. Друзі, ми планшет повертаємо назад. Ну і будемо спостерігати, звісно ж, далі за роботою наших полосок. Полоски працюють, бджілка не сипеться, тому що зроблені вони перевіреним методом. Бджола, бачимо, підгризає ці полоски теж. Для того, друзі, от я і задумав поставити дві полосочки, знаючи те, що вони оцей картон на протязі плюс-мінус тижня часу, вони його будуть гризти, глодати, вони його викинуть. І після цього я, щоб продовжити дію оцих полосок, добавлю, друзі, їм ще третю полоску. От тому, друзі, я вирішив поставити дві і потім додати три. Також там колега з знайомого каналу, з яким ми, скажімо так, співпрацюємо, дружимо, запитував, чому не на олії, чому на воді. Друзі, Маврік – це така сметаноподібна суспенсія, яка погано розчиняється в жирі, скажімо так, в тім самому олії. Маврік не розчиняється нормально, його там збиваємо навіть, пробував я збивати навіть міксером, він все рівно виходить такими смугами, і він тоді нерівномірно розподілиться по ваших смужках. Одна смужка там його тоді впитає більше, одна менше, і можуть бути проблеми, а в одній можуть бути недопрацювання. Тому в олії він не розчиняється. Знаю, хлопці пробували розчиняти його в гліцерині. Щось їм там получалося, але все рівно оця в'язкість гліцерину і в'язкість оцієї сметаноподібної суспенсії Мавріка, вона дуже погано розчиняється. А в воді, друзі, воно досить швидко розчиняється, гарно розчиняється, гарно пропитуються ці смужки, і вони працюють, друзі, ці смужки на воді. Тому що цей метод, друзі, я перевірений, я ним працюю не один рік. І я показував, друзі, про нього вам не раз. Декілька років, друзі, я вже ним працюю. Ми вчора пройшли деяку частину пасіки, бачимо. Ну, друзі, появився ще один недолік ось цих, скажімо так, цього спрею. Він займає час забрати оцей папір. Може, хтось скаже, не потрібно його забирати. Ну, друзі, я чомусь вирішив його забирати, цей папір. З цих сімей. Він вже, друзі, відпрацював своє і він там вже не потрібний.
Смужки ось ці, вони виявилися такі м'які. І так, там, де впираються в якісь там перемички, вони погано впихаються. А там, де немає перемичок, вони досить гарно впихаються. І якщо наловчитися, все воно нормально. Друзі, також запитаю, чому не зробив у вигляді спрею оцього розчину амітразу і не пшикав на листок, так як і планував. Друзі, не зробив це для того, щоб все ж таки, щоб менша кількість діючої речовини тау-флувалінату попала, скажімо так, на гніздо, попала на сам віск, на самі бруски, щоб діяло воно суто за рахунок того, що бджола там буде гризти це і буде з ним контактувати. Але не вносити типу сам тау-флувалінат в саму сім'ю безпосередньо на рамки, на віск і так далі. Ну, ви зрозуміли, про що я хотів сказати. Тому вирішив не робити цього спрею на основі тау-флувалінату. Друзі, ще раз підведу підсумки. Кожен, хтось там каже, а стільки хімії пхає в ці сім'ї, а потім цей мед. Друзі, ви, щоб ви розуміли, це є гніздовий корпус, з якого меду майже не качається. По-друге, якщо ми в своєму житті мусимо чимось жертвувати, якщо ми хочемо зберегти бджіл, ми мусимо все ж таки застосовувати певні препарати. Дехто там каже, та там по тому, як той мед їсти. Друзі, ми їмо картоплю, ми їмо яблука, ми їмо пшеницю, ми їмо хліб. І далі я не буду перечислювати, ну, що ми їмо і яку кількість там препаратів з різними діючими речовинами застосовують. Тим більше, цей препарат тау-флувалінат і флуметрин, він накопичується у воскові, друзі. І там дехто каже, що він не розпадається потім. Друзі, є різні дослідження. Одні вказують, що він розпадається з роками, інші кажуть, що він не розпадається. Тому тут тяжко щось говорити. Я не буду, це діло науковців. Я наразі працюю так, як я працюю.
Там кажуть, краще працювати кислотами. Друзі, з кислотами теж не все так однозначно, як ви собі думаєте. Цей пасічник, який буде працювати суто з кислотами, тим більше з тяжкими такими кислотами, як мурашина кислота, ну, повірте, він більше себе отравить, чим ось цими препаратами. Хоча це, я буду казати, це є органіка, це, друзі, трошки воно не так. Ну, друзі, кожен має вибір, я тому кажу, хто хоче працювати кислотами, працює кислотами. Я показую, що я роблю в себе на пасіці. Вам подобається це, не подобається, це суто ваші справи. Наразі всім добра. Результат, друзі, ну, мене дещо здивував, тому що я думав, що все ж таки після двох обробок спрею буде дещо менше кліща. А ми бачили, що сипалося нормально його після першої обробки, після другої обробки спрею, і він сипався на протязі ось цих 16 днів. Ну і сьогодні знову побачити таку кількість кліща, друзі, направду я розчитував, що його буде там вже менше, але бачимо, що його є до сих пір немало. Тому я з перших обробок, і ну не то, що з перших обробок, я літом ще помітив, коли виламлю оцей трутневий розплід, я вам показував, в мене там підрамочний простір дещо більший, і бджоли натягують знизу під рамку трутневого розплоду, я даю матці там період зачервити, потім при огляді оцей трутневий розплід виломлюю. І я бачив, друзі, що ситуація з кліщем в цьому сезоні теж буде непроста. Тому хто як хоче, так і бореться. Наразі всім добра.